У маленькому італійському містечку Портакомаро новому папі Римському зраділи як рідному. Саме звідси походять предки кардинала Берґольо. Це прізвище тут досі носять кілька родин. Це далекі родичі нового понтифіка. Містяни навіть склали йому листа.
Caro Papa Francesco, ci rivolgiamo a lei con tono familiare perché siamo suoi parenti e suoi conterranei.
У вівторок делегація з Портакомаро відвідає інавгурацію папи Франциска у Ватикані. Місцеві жителі твердять, що багато років тому він приїжджав з Аргентини на батьківщину своїх пращурів.
Delmo, ci racconta chi sono queste persone?
Da quello che sappiamo, dai racconti, è molto, almeno speriamo, è molto attaccato alla sua terra, l'ha dimostrato in passato, quindi è possibile, è auspicabile che ci ritorni.
Ми чули, що він дуже любить цю землю, він вже показав це у минулому, каже родичка папи. Сподіваємося, що він знову приїде сюди.
C'è tanta atmosfera adesso, c'è tanto orgoglio per dei nostri posti, perché qui posti erano posti contadini, posti operai, è una cosa che
Люди так пишаються ним, це справді щось надзвичайне, каже ще один родич. Ми всі тут селяни, прості люди. Майже не віриться, що хтось із нас сягнув таких висот.
diciamo rara, quasi impossibile che sia arrivata proprio da noi qua.
Зберігся навіть родинний будинок понтифіка.
Bricco Marmorito, a pochi chilometri da Asti. Questa era la casa della famiglia Bergoglio.
Тут за кілька кілометрів від Асті стоїть дім, що колись належав родині Берґольо.
Qui troviamo le radici del futuro pontefice Francesco.
Саме тут справжнє коріння папи Франциска. Цей будинок давно вже належить іншим господарям. Проте ймовірно, що незабаром сюди почнуть приїжджати віряни, журналісти і просто цікаві.